Доброго дня. Сьогодні знову я купила рибу, форель, і я сьогодні засолю. Спочатку просто мию рибку і отут від сіля розрізаю по кістці. Тепер отак тонесенько зрізаю ці реберці. І тепер нам потрібно зрізати усю шкірку. Починаємо від сіля. Я взагалі отак викладаю, мені так зручніше. І пальчиками трішки підрізали. І тепер ніж ведемо по шкірці. Дивіться, зрізалася. Так, отака рибка вийшла. Тут у нас відчуваються кості, значить, я трішки хватанула цю, зрізаємо. Так, отак попробувала. Немає кісточок. Якщо десь є, отут ось, то перевертаю. І отак просто пінцетом витягаю. Далі так само знімаю з цієї сторони, так само виймаю кістки. І далі я вам покажу, як я солю. Це помите, це в холодильник. І ця рибка, звичайно, коли ви купуєте, бачите, мене трішки наче розірвана. Чому? Тому що я витягала кістки. Я беру миску, беру столову ложку солі і чайну ложку цукру. Отак. Цукор обов'язково. Тепер я беру, ну, можна це в окремо було все зробити. І отак гарненько, гарненько. Зараз я це приберу. Отак гарненько, поки положу сюди. Це щоб менше посуду було. Засолюю. Малосолочка, дуже смачна. Я оце готую, я вже готую не перший раз. Вона така смачна. Вона прямо така, знаєте, наче підвялена, вона не рветься. Ну просто, ну просто чудова. І тепер отак складаю цю рибку, накриваю кришкою. Можна трішки ще додати коньячку. Ну, зараз у мене його нема, то я не додаю. Оце й все. Закриваю чи плівочкою, чи кришкою і ставлю в холодильник на дві доби. Не на дві години, на дві доби. Обов'язково прикривайте, щоб не завітрювало. Ну що, дві доби у мене була рибка у цьому розсолі. Дивіться, тут така водичка вийшла. От, ви бачите, ось ось. От в цій водичці ви повинні отак, я періодично отак перевертала. Тепер цю рибу просто-напросто в холодній воді добре вимити від солі. Просто вимити. Так, прямо добре-добре серветочкою витираємо, щоб рибка була сухою. Можете в паперовий рушничок це все складати. А я завакумую, щоб такі шматочки були. М, яка вона красива. А смачна. Що, ця шайтан-машина зробила нас, завакумувала чотири отакі гарні пакета. Просто прекрасні. Не в морозилку, просто в холодильник і будемо смакувати.